Оглядаємо та показуємо використання універсальні набори для догляду за авто. Серед переваг компактність, економічність, професійний результат догляду. Зараз поговоримо про набір для догляду за шкірою в авто N V чотири. Відкриваємо та дивимося, що всередині. Зустрічають нас одразу два засоби догляду за шкірою: очисник для шкіри та кондиціонер для шкіри. Разом по сто п'ятдесят мілілітрів. Також пензлик для детейлінгу та дві мікрофібри тридцять на сорок сантиметрів. Очищувач для шкіри призначений для видалення будь-яких забруднень на штучній та натуральній шкірі. Захищає від старіння, ультрафіолету та пошкоджень. Кондиціонер для шкіри призначений для догляду за штучною та натуральною шкірою. Надає обробленій поверхні м'якість, еластичність, захист від ультрафіолету та пошкоджень. Послідовність, як завжди, вказана на етикетці. Етап один. Рівномірно наносимо очисник на шкіряну поверхню. Чекаємо дві хвилини та витираємо мікрофіброю. За необхідності повторюємо процедуру. Етап два. Рівномірно наносимо кондиціонер. Чекаємо дві хвилини та витираємо поверхню мікрофіброю. Радіємо оновленій шкіряній поверхні та збираємо засоби у компактну сумку.